У Львові застрелили Андрія Парубія. Поки що офіційних повідомлень про мотиви вбивства або можливі підозри щодо причетних осіб не надходило. Усі деталі прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У суботу, тридцятого серпня, у Львові невідомий вбив українського політика, громадського діяча, колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Ми розповідаємо, чим був відомий Парубій. Андрій Володимирович Парубій – український політик, громадський діяч і колишній голова В Р. Він народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Шептицькому, Червонограді Львівської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому закінчив історичний факультет Львівського держуніверситету, а в дві тисячі першому – аспірантуру на кафедрі політології та соціології Національного університету Львівська політехніка. Андрій Парубій одружений з Уляною Парубій, яка працює на кафедрі фольклористики Львівського нацуніверситету. У подружжя є донька Ярина. Ще у сімнадцять Парубій очолив молодіжну організацію «Спадщина», яка займалася нацвизвільним рухом та організовувала пікети. У дев'яносто першому він став співзасновником Соціал-націоналістичної партії України, яка пізніше трансформувалася у «Свободу». У дев'яносто восьмому – дві тисячі четвертому очолював її парламентарне крило «Патріот України». У четвертому Парубій вийшов з цих організацій, дистанціювавшись від радикальних поглядів. Політкар'єру Парубій фактично розпочав у Львовській облраді. У дві тисячі сьомому Андрій Парубій став народним депутатом від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». У чотирнадцятому став одним із засновників партії «Народний фронт». четвертого грудня чотирнадцятого його обрали першим заступником голови Верховної Ради, а чотирнадцятого квітня шістнадцятого – головою парламенту. У грудні чотирнадцятого Парубій став жертвою замаху. Біля готелю «Київ» невідомий кинув гранату під час його зустрічі з соратниками. Тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що напад організувала терористична організація, а серед підозрюваних був екс-командувач внутрішніх військ часів Януковича Станіслав Шуляк. Ще один гучний скандал навколо Парубія стався у вісімнадцятому році. Тоді Печерський райсуд Києва зобов'язав Генпрокуратуру розпочати досудове розслідування проти Парубія за висловлювання, які могли б розпалювати національну ворожнечу. Це стосувалося його заяви про те, що священики У П Ц М П вбивали українців. Ініціатива стала основою для формування добровольчих батальйонів, які згодом брали участь у бойових діях на сході України.